Ми вам робимо паркову зону, так як ви не хочете нічого робити, а ми вам хочемо зробити це. Ми відповіли, я відповіла, що не треба нам нічого робити абсолютно. І хто ви такі, хто вам дав цей дозвіл це? На що відпо-, по-, зразу така в нього відповідь. Ми написали Мамаю заяву, що ми будемо робити тут паркову зону. Хто? Хто? Тишина.
Так полтавцям, які забили на сполох, пояснили, що роблять у ліскові працівники. Нам же телефоном Сергій Чередніченко розповів.
Це було на тому тижні. Написали лист на міськвиконком, де вказали, що ми будемо робити очищення лісу, вивозити сміття. Е, будь ласка, або надайте нам е, фахівця на цей час роботи, або приїдьте там, заактуйте і все таке інше. Але я вам скажу, як завжди у нашому місті, на наші листи, на наші ніхто ніяк ніколи абсолютно не реагує. Вони можуть через місяць прислати мені відповідь, що ми розглянули там, там і все таке інше.
Після звернення до нас журналістів ми з відповідним запитом звернулись до е, управління звернень громадян Полтавського міськвиконкому, і вони офіційно нам відповіли, що е, впродовж грудня дві тисячі чотирнадцятого року від громадянина Чередніченка або громадського об'єднання «Відродження Полтави» на е, виконавчий комітет або Полтавську міську раду ніяких звернень взагалі не надходило.
А між тим, для спилювання аварійних дерев необхідно мати ордер на вирубку. Його видають спеціалісти управління житлово-комунального господарства після обстеження дерева спеціальною комісією. І цей закон один для всіх. Тож головний спеціаліст інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Дмитро Бречка направив відповідний лист балансоутримувачу лісу, комунальному підприємству «Декоративні культури».
Крім того, було повідомлено Державну екологічну інспекцію Полтавської області для вжиття відповідних заходів у разі виявлення ну, суперечень з чинним законодавством. І безпосередньо було направлено листи до прокуратури міста Полтава та Київського Р В. Вони дублюють частково, перевірять інформацію, яку і ми перевіряємо, але у разі виявлення порушень там в межах їх повноважень, тобто або кримінальне правопорушення, або наявність там якихось корупційних дій, або перевищень повноважень з інших осіб, вони вже будуть проводити заходи.
За незаконне спилювання дерев передбачено штраф у сумі від трьохсот сорока до однієї тисячі семисот гривень, а ще відшкодування вартості самого дерева. Тож чим скінчиться ця історія, далі буде.
Возможно, в некоторых местах, где там есть большие объемы.